Усім доброго дня! З вами Янкевич Божена Євгенівна, викладач української мови та літератури Державного професійно-технічного навчального закладу Миколаївський професійний ліцей. Тема мого виступу – формування ключових компетентностей на уроках української літератури шляхом застосування ігрових елементів. Отже, тема мого виступу на сьогоднішній день є актуальною. Чому? Тому що в сучасному світі навчання потреба в розширенні ключових компетентностей стає все важливішою. На уроках української літератури також варто використовувати ігрові елементи для того, щоб привернути увагу учнів та підвищити їхній інтерес до предмету. У грі розвивається інтелект і здібності, набуваються конкретні знання, удосконалюється і розвивається фантазія, творчість, уява. Учні легко усвідомлюють і відповідно оцінюють свої можливості в умовах колективної ігрової діяльності. Якщо оглянути наукову літературу, то дослідження показують, що застосування ігрових елементів на уроках української літератури сприяє кращому засвоєнню матеріалу, розвитку критичного мислення та творчих здібностей учнів. Це, відповідно, дозволяє створити сприятливу атмосферу для активної взаємодії та співпраці. Оцінював ігрову діяльність та значення гри в різних педагогічних аспектах відомий нам Василь Сухомлинський. На його думку, навчальні ігри допомагають запалювати вогники думки, які стимулюють рухливість розумових процесів. Запалюється вогник, дитині хочеться думкою проникати в нові явища. Це бажання і є поштовхом, який прискорює розумові процеси. Ключові компетентності української літератури. Отже, українська література розвиває мовну, мовленнєву, культурологічну та естетичну компетентності учнів. Ігрові елементи на уроках підтримують цей процес, забезпечуючи практичний досвід та позитивні емоції. Ось, гра в освітньому процесі створює мотивацію, схожу до природної, збуджує інтерес, підвищує рівень навчальної діяльності, розвиває інформаційно-комунікаційну компетентність. Перевага гри в тому, що мета досягається переважно непомітно для учнів.
Ігрові елементи як метод формування компетентності. Отже, науково-методична література не дає нам з вами єдиного визначення педагогічних ігор. Їх розглядають як ігрові елементи, так дидактичні ігри. Відповідно, зараз разом із вами ми дізнаємось, що ж таке дидактична гра. Це вид діяльності, залучившись до якої діти навчаються. Поєднання навчальної спрямованості та ігрової форми дозволяє стимулювати невимушене оволодіння конкретним навчальним матеріалом. У процесі гри реалізується зв'язок головної ролі вчителя і самостійності здобувачів освіти. Враховуються вікові та індивідуальні особливості учнів, виконуються принципи наочності, доступності результатів, оскільки навчальна гра забезпечує більш міцне закріплення знань та дозволяє застосовувати їх на практиці. Допомагає вчителю контролювати, а учням удосконалювати набуті знання, вміння і навички. Гра сприяє максимальній активізації навчально-пізнавальної діяльності, що є показником ефективності уроку та роботи вчителя. Інтерес і задоволення надзвичайно важливі психологічні ефекти гри. Гра спочатку приваблює поставленою задачею та труднощами, котрі необхідно подолати, а потім радість відкриття та відчуття задоволеної перешкоди. Сьогодення потребує від людини не тільки певної суми знань, умінь та навичок, а що важливіше, вміння самостійно здобувати і використовувати на практиці знання, вміння співпрацювати, спілкуватися, адаптовуватися до нових обставин, знаходити шляхи розв'язання життєвих проблем. Тобто основною метою стає максимальний розвиток компетентності особистості щодо саморегуляції, самоосвіти та самовдосконалення і виховання відчуття постійної потреби до цього. Звичайно, досягти цієї мети шляхом використання лише традиційних форм та методів організації навчальної, навчальної діяльності є неможливо. Вирішення цієї проблеми значною мірою сприяє впровадження у навчально-виховний процес активних методів навчання, серед яких провідну роль відіграють навчальні ігри, які дають учням змогу формувати знання шляхом інтенсивної самостійної пізнавальної діяльності, разом з тим сприяють розвитку індивідуальних творчих здібностей.
Отже, основними функціями дидактичної гри є мотиваційна, яка викликає інтерес, спонукає до дії, комунікативна, розважальна, коли учень отримує задоволення від поставленої задачі, та функція самореалізації. На мою думку, застосування ігрових елементів на уроках української літератури дозволяє розвивати комунікативні навички, критичне мислення, творчість та збільшувати мотивацію до навчання. Відповідно, ці елементи створюють сприятливу атмосферу для активної участі учнів у процесі вивчення. Застосування ігрових елементів на уроках із української літератури. Я вважаю, що коли вчитель застосовує ігрові елементи на уроці, відповідно, це допомагає учням адаптуватися один до одного, заглиблює учасників гри в атмосферу інтелектуальної діяльності, дає можливість сформувати водночас дух змагання і взаємодопомоги, сприяє розвитку інтересу до навчання. Ось. І, відповідно, зараз ми з вами розглянемо практичні приклади ігрових елементів, які можуть бути використані на уроках української літератури та які допоможуть розвивати ключові компетентності учнів та забезпечити цікавість навчання. Чи приклади ігрових елементів та їхні результати. На уроках української літератури найефективнішими ігровими елементами є, на мою думку, «Відгадай героя», «Вірю, не вірю», «Хмара слів» та «Хронологічна стрічка». За допомогою цих ігрових завдань учні зможуть показати досить хороші результати. Отже, тепер детально розглянемо кожен ігровий елемент. Отже, перший – це «Відгадай героя». Тобто це завдання, яке я використовую на уроках української літератури для перевірки знань змісту літературного твору. Отже, ми е, маємо, е, отже, ми маємо твір Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Так? Відповідно, е, учні повинні за допомогою цитат, яких я їм подаю, упізнати дійову особу е, так, цієї повісті, але упізнати її за портретом. То перед нами є чотири цитати, так, і кожна із цитат – це є е, образ якогось певного героя.
Ну, наприклад, зачитаємо образ Карпа. Був широкий у плечах, з батьківськими карими гострими очима, з блідуватим лицем. Тонкі пружки його блідого лиця з тонкими губами мали в собі щось неласкаве. Гострі темні очі були ніби сердиті. Тобто ця цитата, вона вже нам говорить про те, що це є образ Карпа. Наступне завдання, яке я використовую, це лінгвістична гра «Вірю, не вірю». Ми ж беремо е, твір Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». І, і, відповідно, значить, я учням роздаю аркуші, так, на яких е, намальована табличка, яка поділена е, на дві частини. З одної частини є колонка е, «Вірю», наступна частина – колонка «Не вірю». Значить, учні мають слухати твердження, які я зачитую. В даному випадку ми бачимо їх чотири, але їх може бути більше, ніж чотири. Учні слухають, так? І якщо вони погоджуються з моїм твердженням, відповідно, вони ставлять плюсик в колонку «Вірю». Якщо не погоджуються, ставлять плюс в колонку «Не вірю». Ну, наприклад, для прикладу зачитаємо одне із тверджень. Події твору «Кайдашева сім'я» відбуваються у Чигирині, Лисянці, Лебедині Омі. Тобто учні мають добре подумати, чи це твердження є правильним. Ми знаємо з вами, що це є неправильне, і, відповідно, ми маємо поставити плюсик у колонку «Не вірю». Е, такі інтерактивні завдання також створює за допомогою електронного, е, за допомогою електронної, електронного ресурсу е, Kahoot. Далі перед нами також є досить, досить цікаве завдання ігрове, це хмаринка слів. Як, це завдання я, відповідно, створюю за допомогою онлайн-сервісу WordArt. Отже, що ми бачимо із вами? Ми бачимо малюнок, хмаринку, так, ось, на якому зображено слова із твору Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Отже, учні бачать цей малюнок і, відповідно, в них є таке завдання, що вони повинні із цієї хмаринки, з цієї хмаринки, значить, виписати слова і поміркувати, як вони пов'язані між собою. От. Е, також досить цікавим завданням, яке я, яке я використовую, це є вправа хронологічна стрічка. Що це значить? Отже, є дванадцять малюнків, які поділені на два варіанти. Тобто перший варіант і другий по шість малюнків. Ці малюнки, значить, учні якийсь певний час розглядають, згадують зміст твору, який вони читали. Ось, ну, в даному випадку це «Де жила сім'я Івана Нечуя-Левицького, і, відповідно, вони повинні е, ці малюнки е, розташувати в хронологічній послідовності. І я вважаю, що таким чином е, ця вправа якраз допоможе е, учням е, краще запам'ятати, так, і, і запам'ятати е, зміст твору. Так, пригадати і запам'ятати. Отже, ми дійшли до висновку та рекомендацій. Підсумовуючи застосування ігрових елементів на уроках української літератури, я вважаю, що ефективним методом, що це є ефективний, є, що це є ефективний метод формування ключових компетентностей учнів. І, відповідно, рекомендую вчителям активно використовувати ці елементи для стимулювання інтересу до предмету та для покращення навчальних результатів учнів. Усім дякую за увагу. Мирного неба нам над головою.